Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок. Цього разу у нас випуск двадцять чотири за червень дві тисячі дев'ятого року. Цей номер теж у мене з подарунком. До речі, повинен зазначити, що за дев'ятий рік у мене перші шість номерів всі з подарунками. Це дуже круто. Сьомий, до речі, теж з подарунком за липень, за вересень, за жовтень ще є подарунки. За серпень, на жаль, немає, за листопад і грудень. Тому що в листопаді і в серпні там були прям такі подарунки, що не всередину кріпилися, якісь закладки і так далі. Ну, проте пізніше. Красива блискуча надпис на журналі, назва журналу. На обкладинці у нас Стелла і Блум в купальниках. Також є Піксі Локет. Дана обкладинка взята з випуску тридцять дев'ятого, який виходив в Італії. Подарунком до журналу є чарівні таблички на двері, які в мене є, я вам пізніше їх покажу. Також є постер, звісно ж. Вінкс Клуб зміст. Привітання. Так, тут у нас що? Корона для чобітка. Ага, все про Італію. Музика народів Магіксу. Опис коміксу. І сам комікс Напій обману. На обкладинці у нас відьма Шиллі і Стелла з Брендоном. Звідки я знаю, що її звати Шиллі або Шейла Шиллі? Вона в коміксі була майже головною героїною. Вона в Брендона закохалась і захотіла закохати його в себе. І їй навіть це вдалося, але пізніше, наскільки я пам'ятаю, вона покаялася і передумала таке робити. Так, тут постер прикріплений, пізніше я вам його покажу, але виймати не буду. Ось, власне, Блум в цьому одязі. В коміксі вона виходить, була в такому одязі, але не у... Як воно? Не в мультсеріалі. Ось Текна ще в такому прикольному смузі светр є. Класно.
Шиллі, правильно я назвав, так воно і називається. Так, магія букв, який в тебе почерк. Тест. Реклама передплати журналу, зіркоскоп, кросворд, знову реклама журналу якогось, завдання, реклама журналу Піксі, клуб крутих дівчонок з фотографіями, листами і малюнками читачів. Ой, які вони тут прикольні всі в таких цих купальниках. Клас. По-справжньому літній номер. І анонс наступного номера за липень. Ага, тепер, власне, сам постер. Постер, знову ж таки, на дві частини ділиться. З однієї сторони, всередині це розмальовка Блум і Флори в повсякденному одязі другого, третього сезону. А також ось такий постер з Блум, Флорою і Стеллою в купальниках. До речі, тут видно Блум без кепки. Ось, без кепки. А тут Блум в кепці чомусь вже рожевого кольору. Так, ось постер, як він виглядає, цілий. Я не хочу просто виймати його вже. Ось так. На фоні моря, на пляжі. Клас. Обожнюю такі літні номери. І взагалі обожнюю, коли журнали відповідають порі року. А тепер самі а, таблички на двері. Їх три штуки, але вони двосторонні. Там всі феї є. З однієї сторони у нас Флора. Ласкаво просимо в мою кімнату. І надпис «Я мрію». Зі зворотньої сторони займаюся сонною магією. Стелла. Короче, я сплю. Бачите, як бачите, на Флорі заколки блискучі, на Стеллі, на жаль, нічого. У Блум блистить кашкет. І надпис на е, табличці на двері у нас збори. Запрошуємо. Зі зворотньої сторони роблю уроки. Якщо хочете, можете мені допомогти. Муза. І ще одна табличка. Заходьте відчинено з Лейлою, у якої блискучий рукавич, отут на рукавах і на топі знизу, а також, а, ракушка ні, не блистить. Давай грати. Зі зворотньої сторони у нас техна. Вивчаю електрон... електротехніку. Заходити небезпечно для життя. Круто. Ось такі шість красивих глянцевих табличок, навіть з блискітками, які треба було, звісно ж, вирізати. Я їх не вирізав, я таких їх вже знайшов. Головне, що вони є і є всі. Тому що спочатку я був тільки дві знайшов, в мене не було, на жаль, з Лейлою і Техною.
А зараз вже є всі три. Ось, власне, такий огляд на даний випуск журналу. Дякую, що ви зі мною. Люблю, обіймаю і гарного вам дня. До нових зустрічей!